Вітаю! Виконаємо вправу 34 із параграфа 34 вкладені розгалуження та цикла. Завдання 34 вправи. Треба знайти всі дільники числа А, яке ми будемо вводити з клавіатури. Тому, будь ласка, завантажуємо, запускаємо IDLE Python, створимо нове вікно і назвемо цей файл вправа 34. У завданні сказано, треба ввести ціле число А. Отже, ми і починаємо з цього вправа. Тобто А буде дорівнювати А input. Ви можете використовувати сторінку підручника 218 і працювати за підручником, тому що всі підсказки є. Отже, А дорівнює int input A. Так і пишемо. Переходимо на англійську клавіатуру. Це обов'язково, тому що код програми пишеться на англійській мові. І записуємо A input дорівнює. Ми на англійській клавіатурі обов'язково стоїмо. A input. А дорівнює A input, int input введе ціле число А. Після цього, як ми ввели ціле число А, нам потрібно записати, що S буде дорівнювати одинички. Тобто S у нас буде маленька буква, щоб ми не заплутались, S дорівнює одинички. Лічильник, сума всіх цих дільників буде дорівнювати з одиниці. Ми починаємо. Так, тепер нам треба ввести цикл. Запишіть команду цикла, яка для кожного значення А від 2 до А розділити на 2 перевіряє, чи є воно дільником числа А. Тому ми вводимо цикл for. For I in range від 2 до, і треба перевірити. А так як ми перевіряємо, то шукаємо остачу від ділення. Так і пишемо, якщо if, так, далі нам треба А, щоб знайти остачу від ділення, то у нас буде не просте ділення, а ось таке пишемо як відсотки. А розділити на I буде дорівнювати, дорівнює ставиться ось таке подвійне дорівнює, якщо остача від ділення дорівнює нулю, ну, наприклад, коли ми 4 ділимо на 2, ми отримаємо 2 і остача 0. Тобто остачі немає. Так, завжди, так як у нас for і умова, перевірка умови закінчується двокрапкою. На це зверніть увагу. Тепер нам треба надрукувати ці значення i. Так ми і пишемо print. І ось тут нам треба буде надрукувати число це i. Ставимо кому. Кома ставиться в англійській клавіатурі на букві B. End для переходу на наступний рядок. Так, end і закінчимо дужками, тому що ми у print закрили дужки. Отже, ми з вами виконали першу частинку. І так як нам треба буде порахувати кількість дільників, це буде S.
Тому давайте ще закінчимо цей. Так, і напишемо S буде дорівнювати, S дорівнює A, все маленькі букви. Так, ну тепер нам треба буде ще написати, що сума дільників, чому буде дорівнювати сума дільників? Це у нас перша частина програми сума дільників. І вже під for ми напишемо сума дільників, тому що нас цікавить print для цикла, для всього цикла. Вставляємо print сума дільників S дорівнює S. І давайте збережемо цю вправу під іменем вправа 34. 34, можете для себе ще позначити дільники, щоб потім, коли ви будете шукати цю програму, вправа 34, ми кажемо про дільники числа А і зберігаємо. Тепер завантажуємо цю програму Run Module. Якщо не буде помилок, то програма буде виконуватись. Так, і так, як ви бачите, виконання програми пішло. В такому випадку введи ціле число А. Ну, давайте я введу число 6, тому що я знаю, що 6 тут так, сума, дивіться, сума дільників дорівнює 6, і воно зливається. Тому біля там, де сума дільників, давайте повернемось на програму і ось тут зробимо декілька пробілів, так, що 3, 4, щоб воно було якось у нас розрізнялось. Або можна, ось коли ми це запишемо, то можна так, щоб print друкувалась у нас з сума дільників. Давайте я ось тут. Нам ще треба виконати п'яте завдання. Давні греки вважали досконалим число, яке дорівнює сумі своїх дільників. І тепер треба внести зміни до програмного коду для перевірки, чи є число досконалим. Тобто, якщо число досконале, то сума дільників дорівнює цьому числу, то воно досконале. Якщо ні, то ні. Зараз ми це і перевіримо. Давайте все ж таки повернемось до програми і зараз виправимо те, що ми записали. Так, давайте подивимось. Так, ну так як print це число переходить на наступний рядок, друкує, давайте я все ж таки його приберу. Оцей рядочок прибираю. Так, тепер далі удосконалюємо цю програму, нам треба ще перевірити, число це досконале чи ні. То в такому випадку давайте ще введемо одну ще умову. Якщо А дорівнює S, то треба надрукувати А досконале число. А якщо інакше, ми друкуємо А недосконале число. Знову давайте перевіримо цю програму Run Module. Програма запитає, треба зберігати? Так, я зберігаю це. І тепер введи ціле число. Ну, давайте знову 6 я введу для перевірки, щоб вона вже написала, досконале це число чи ні. А потім треба перевірити 28, 45 і 496. Давайте так. Ось дивіться, Дільники 2 і 3, сума дільників дорівнює 6, і 6 досконале число. Ну, давайте перевіримо ще число 45, тут у підручнику сказано, перевірте число 45. Ну, давайте я перевірю зараз число 54, наприклад, не 45, а 54. Введи ціле число, 54 ввожу. Перевіряємо. Ось ці дільники 2, 3, 6, 9, 18, 27, сума дільників дорівнює 66, число 54 – недосконале число. Отже, ви бачите, ви потім будете перевіряти числа, сказано 28, 45 і 496, щоб у вас був вихід програми зовсім інший, не такий, як у мене в відео. Дякую за увагу. Бережіть себе і виконуйте вправу 34. До побачення.